Лисичка з качалочкою. Ішла лисичка дорогою та знайшла качалочку. Підняла та пішла далі. Прийшла в село і стукає в хатинку. Стук, стук, стук. Хто там? Я лисичка-сестричка. Пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся. Сама ляжу на ослінчику, хвостик підгорну, а качалочку під припічок. Її впустили. Удосвіта лисичка встала, спалила свою качалочку, а потім і запитує: «А де ж моя качалочка? Віддайте мені за неї курочку». Повну версію слухайте за посиланням у описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте коментар.